Футбольний прогноз, Ліга конференції, Динамо Зріньскі. Букмекери віддають перевагу саме Динамо, але команда Зріньскі не є такою геть слабою, щоб так програти, хоча фаворит саме тут саме є Динамо. Наша команда, якщо говорити там боснійський чемпіонат, там ідуть другі, там і грають як можуть. Ну, по рівню Зріньскі це команда така чемпіонату України. Да, чи може Динамо там виграти команду в чемпіонаті України? Я думаю, що так як грають зараз кожну другу ігру ще те, що виграють, то так як математично, то 50 на 50 шанси, що вони виграють. Але з другої сторони, і Зріньскі такі команди більш сильніші не так часто виграють, хоча подивитися на Динамо не така вже сильна команда. А так загалом, що говорить про Динамо, останній матч вони зіграли з Шахтарем. Навірно, мене найбільш здивувало в цьому матчі, що вони другий поверх при стандартах проігрували. Не тільки пропустили гола, і так якась у них постійно була паніка, якось не було такої стабільності, це якби мінус, я думаю, для команди. Але з другої сторони, от програли Шахтарю, там Динамо купує футболістів по 1 мільйону, по 2, а то навіть і дешевше, Шахтар по 10-15 і вимагають від Динамо, щоб вони виігрували таких футболістів, хоч вони і молоді, але дуже так якби дорогі, скажімо так, і перспективні, то теж якби з однієї сторони неправильно, і з академії щось не дуже підходять футболісти з Динамо, щось я давно не бачив молодих. Ну, як давно, кожного сезону має пару один-два підходить, щоб якщо команда нікого не купує, а так. А так загалом, я думаю, тут з коефіцієнт, який має сходитися, брати, що Динамо заб'є, я думаю, ймовірність дуже велика, тому що якщо таку команду не забивати, не виігрувати, то все тоді. Можна забутися про якісь, ну, там буде боротися не то, що за вихід, а за останні місця. А так загалом, я хотів би, Зріньскі, вона теж така команда, що може і забити. Я думаю, тут більше буде по забитим м'ячам, хоча так як Динамо грає більш від оборони, має бути менше, але я думаю, все-таки більше. Я думаю, що тут і Зріньскі може забити. Хто знає, тут ризикований з однієї сторони матч, якщо брати в якийсь експрес, брати ставку, то, звісно ж, брати на Динамо і не думати. А так, якщо ставити якісь гроші, то ще брати саме, що Динамо заб'є. От непогано вони два матчі провели, і от і з Майнцем програли 1-0, і виграли 5-0. З однієї сторони, сильно так якби грають, а тут 0 забитих. 0 забитих м'ячів. Ну, саме цей матч і покаже, чи будуть якісь там шанси на те, щоб піднятися вище в турнірній таблиці, зацепитися за якісь місця. Звісно ж, я, якщо буду брати в експрес, то буду брати саме на перемогу Динамо. І якби там великі гроші якби не ставляю, то саме буду брати саме на перемогу Динамо. Як вони там зіграють, то побачимо. Хоча команда така рівня чемпіонату України, але в чемпіонаті України це кожну другу виігрує команда Динамо. Так що тут ще треба буде постаратися, щоб виграти. Але бажаю удачі саме Динамо, щоб вони виграли в цьому матчі. Такий був прогноз. Вподобайку за прогноз і всім удачі!